Привіт! Ну що, готові до віртуальної подорожі? Сьогодні ми зазирнемо у французький дім і вивчимо всю ту лексику, яка допоможе описати житло вашої мрії. Поїхали!
Отже, давайте розбиратися. Ми почнемо, так би мовити, з вулиці, знайдемо сам будинок, а потім зайдемо всередину. Пройдемося по всіх кімнатах, загалом зробимо все, щоб зрозуміти, наприклад, типове оголошення про нерухомість.
Перш за все, нам треба якось сказати, де, власне, знаходиться будівля. І тут на допомогу приходить одне дуже корисне дієслово se trouver.
Дивіться, яка цікава штука. Просто trouver – це знаходити щось. А коли ми додаємо оцю маленьку частку «se», дієслово стає зворотнім. Тобто об'єкт ніби сам себе знаходить у просторі. По-моєму, дуже поетично, еге ж?
І ось як це працює. Бачите, для кожної особи змінюється оця зворотня частинка «me», «te», «se». Але є і гарна новина. Самі закінчення дієслова абсолютно стандартні для першої групи. Тобто, якщо знаєте, як відмінювати дієслово «parler», то і з цим впораєтесь.
А ось і живий приклад. L'immeuble se trouve au coin de la rue. Все просто. Беремо наше дієслово, додаємо прийменник типу au coin de, і вуаля, місце знаходження вказано чітко і красиво.
Так, будівлю ми знайшли. Ну що, заходимо всередину. Час влаштувати невеличку екскурсію по кімнатам.
Ось він, базовий набір. Звісно, у французькій мові нікуди без родів іменників. Тож пам'ятаємо: кухня, la cuisine – вона. А от вітальня – le salon – він. Це важливо.
А ось зараз увага! Це суперважливий нюанс, особливо для тих, хто шукає житло у Франції. Є salle de bain, а є salle d'eau. У першій сто відсотків буде ванна, а в другій, найімовірніше, лише душ, щоб потім не було сюрпризів.
Гаразд, ми всередині. А на якому ми поверсі? О, тут на нас чекає невеличкий сюрприз. Французька система нумерації поверхів трохи відрізняється від нашої. Давайте розбиратись.
І ось вона, головна фішка. Те, що для нас є першим поверхом, у Франції називається rez-de-chaussée, тобто поверх на рівні землі. А те, що ми б назвали другим поверхом, для них це premier étage, тобто перший поверх над землею. Це просто треба запам'ятати. А як же називати всі інші поверхи? Та простіше простого. Беремо звичайне число, наприклад, два, додаємо до нього чарівне закінчення «єм» і отримуємо deuxième – другий. І так далі. Єдиний, хто вибивається з правил, це premier – перший.
Так, з кімнатами і поверхами розібрались, але ж квартира – це не просто стіни, правда? Це атмосфера. Вона затишна, світла чи, може, навпаки? Давайте додамо трохи фарб у наш опис.
А ось іще один дуже тонкий момент. Дивіться, кімната може бути claire, тобто світлою за кольором стін, але якщо в ній малесеньке вікно, що виходить у двір колодязь, то вона точно не буде lumineux, тобто наповненою сонячним світлом. Відчуваєте різницю?
Ну і ось ще кілька корисних слів у нашу скарбничку. Квартира може бути calme et spacieuse, тиха і простора, це ідеально. А може бути і bruyante та encombrée, шумна і захаращена. Ну, всяке буває.
Так, здається, ми непогано підготувались. А тепер фінальне випробування. Давайте спробуємо розшифрувати справжнє французьке оголошення про нерухомість, використовуючи всі наші нові знання.
Отже, бачимо в оголошенні таке: «Appartement Т два». Що ж це за Т два? Це скорочення від deux pièces, тобто дві кімнати. Але увага! Кухня і ванна кімната не рахуються. Тобто це вітальня плюс спальня, наприклад.
А як щодо розміру? І тут знову цікавинка. Французи кажуть не «квартира має площу шістдесят метрів», а «l'appartement fait soixante mètres carrés». Тобто квартира робить шістдесят квадратних метрів. Ось така в них мовна логіка.
Ну і, звісно, найважливіше – le prix, тобто ціна. Якщо казати повним реченням, це звучатиме як «Le prix est de trois cent mille euros».
І наостанок. Три головні дієслова, без яких у світі нерухомості нікуди. Acheter – купувати, louer – орендувати і vendre – продавати. Перші два прості, стандартні, а от vendre – це третя група, його відмінювання треба просто завчити.
От і все. Тепер є всі основні інструменти, щоб зрозуміти, де знаходиться будинок, що в ньому є і скільки він коштує. Світ французької нерухомості став трішечки зрозумілішим. Як гадаєте, чи готові тепер знайти той самий дім мрії у Франції? На цьому наш огляд завершено.